Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Козаки не лиш воюють, а кукують і маркують, і, і вибають, і пивають, камені висіляють.
Сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці,
Ми вірим, підніметься Україна і зацвіте нарешті рідний край.
Ми,
Ми козаки, ми України діти. І разом з нами пісню заспівай.
дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
нехай
На путі, на зоря,
ясна на світ і поведе
на де до кращого життя.
ми козаки, ми Україні діти, і доля в нас
К України ти доля
з країною
одна.
Пісню козацьку я заспіваю, шапку козацьку от прадіда маю.
козацька.
Вберу шаровари, вприщу гопак, погляньте на мене, ну чим не козак.
Сини твої, батьківщино, в них сила духу непоборна, козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.
В усьому світі наших козаків знають і всі їх поважають. Тож шикуймось, козачата, будем крокувати завзято. Вірний друг козака чекає, кожен його пізнає. Кінь копито піднімає і в похід нас закликає.
Козаки і море захищали, і як чайки над хвилями літали.
Максимко, ручки в сторону. Ручки в сторону. Летять чайки.
А щоб козаки гарно виглядали, дівчата їм вишиванки вишивали. А щоб сили не втрачати, треба вареників скуштувати. Як вареників поїли, то і пісню захотіли. Бубон чи сопілку взяли, разом грати почали. Дружні наші козачата, наші хлопці і дівчата, будем кріпко обійматись, всьому світу посміхатись.
Заміняємося. Давай.
По одному, по одному одіваємо. По черзі катати.
Віками боретесь за волю, низький, доземний вам уклін, славетнії козацькі вої, що українство зберегли.
Танцюємо, рухаємося. Ну, Діма не встиг. Дімочка, сідай, не встиг. Це правила гри. Так, тепер рухайтесь. Все, танцюємо далі. Танцюємо, танцюємо.
Не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній на Богом даній нам землі.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо. Україна, наша мати, і по неї спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків, ми шануємо слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не гаса. Україна, наша мати, і про неї спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві ми Переможем в цій битві, дякую тобі.